Катерина Говард – п'ята дружина Генріха восьмого, яка була значно молодшою за нього, зраджувала королю та поплатилася за це своїм життям. А ще вона була двоюрідною сестрою нашої Анни Болейн по лінії матері. Продовжую цикл відео про дружин Генріха восьмого. Відео про Катерину Арагонську, Анну Болейн, Джейн Сеймур та Анну Клевську вже вийшло в мене на каналі. Залишилося ще дві мадам – Катерина Говард і Катерина Парр. Після повного фіаско та небажання короля до Анни Клевської його шлюб анулювали. Шлюб з Анною організував Томас Кромвель, і він був страчений за це як за шахрайство. Катерину Говард пропонували королю її впливові родичі, як нову наречену. Колись вони так само пропонували Марію Болейн як коханку короля та сприяли Анні Болейн як дружині та королеві. Але цій родині не щастило на королев, як ми знаємо. У Катерини Говард було минуле, а як ми розуміємо, нецнотлива жінка в той час це було щось ой, матінко, рідна, страшне. Ми не знаємо достовірно, чи виходила Катерина Говард за короля дівчинкою-підлітком, чи вже дорослою жінкою, адже не збереглося дати її народження. Історія каже, що швидше за все вона була дуже юною, і багато її вчинків дуже необдумані та відверто дурні, як от романи з придворними, коли ти королева. Також ми не знаємо, чи її статеві стосунки у минулому це було по добрій волі, чи це було насилля. У сім'ї Катерини Говард, крім неї, було ще десять дітей. Дівчину віддали на виховання до їхньої впливової родички герцогині Норфолкської, якій було абсолютно байдуже на Катерину Говард. Дівчинкою не дуже займалася у плані освіти. Швидше за все, перші стосунки Катерини були з її викладачем музики Генрі Маноксом, який потім буде цим вихвалятися, що статеві органи Катерини себто впізнає серед сотень інших. Коли про це дізналася її родичка герцогиня, то побила Катерину. Також був ще Френсіс Дерен, який мав ключі від кімнати Катерини і заходив туди зі своїми друзями. Вони приносили вино, фрукти, і пізніше будуть свідчення про Катерину і Френсіса, які приклеїлись губами одне до одного, мов горобці. Циту. Це була цитата. Попередній коханець Катерини Манокс доніс про ці стосунки з Френсісом її родичці герцогині. Це було минуле. Проте надалі воно завжди буде переслідувати дівчину. Звісно, король про це нічого не знав, і вона не була зобов'язана йому нічого розповідати. Але були придворні, які обожнювали обговорювати тему минулого Катерини. Її колишній коханець Френсіс також був при дворі і вихвалявся, що був у раді королеви ще давніше за всіх, з долею сарказму.
Життя при дворі йшло нормально. Катерина знайшла спільну мову з доньками короля, хоча Марія була старшою за неї швидше за все. Звісно, вона не мала достатньо сил, влади та досвіду, щоб якось втручатися у державні справи. Хоча при дворі гуділи про минулих коханців Катерини Говард, все зіпсував один випадок. Королева мала таємні зустрічі з Томасом Калпепером, який був дуже близьким до короля. Їм допомагала влаштовувати зустрічі вдова покійного Джорджа Болейна, брата Анни Болейн. Звісно, потім її визнають як спільницею королеви та Калпепера. Чи були Калпепер та Катерина Говард коханцями? Ми не знаємо, адже це так і не визнали ні Катерина, ні Томас. Їхні листи містять такі слова, до прикладу, «ваш до кінця життя» або «прагну побачитися з вами». Але тоді був такий стиль листування. Можливо, це було таке кохання на відстані, ми не знаємо цього. «Ваш до кінця життя» – це могла бути ввічлива форма і не більше. До речі, Томас Калпепер зовсім не був святим. Швидше за все, на ньому лежало групове зґвалтування дружини садівника. Але ми цього також точно не знаємо, адже то міг бути просто його тезка. У будь-якому випадку справу закрили, і Томас Калпепер жив прекрасне життя при дворі. Але повернімось до Катерини. Вона листувалася з Томасом, зустрічалася з ним, але це все було в суворій таємниці. Тож як виплило? Одна дівчина з минулого королеви, з якою та колись разом проводила час, розповіла про стосунки Катерини з Маноксом та Френсісом, своєму братові. А той, будучи релігійним фанатиком, доповів про це архієпископові, оскільки вважав це своїм, знаєте, святим обов'язком. А архієпископ написав листа Генріху, а Генріх вже взяв на допит колишніх коханців своєї дружини, де ті все йому і розповіли. Під шумок виплила історія з Калпепером, і король був цим особливо розчарований, адже Томас був одним з найближчих людей до Генріха. Двір королеви розпустили, саму Катерину Говард відправили в аббатство, а Генріх був дуже злий і хотів стратити її самостійно. На допиті Катерина зізналася у трьох таємних зустрічах з Калпепером, але заперечувала, що він до неї хоча б торкався. Томас говорив те саме. Швидше за все, вони могли бути просто закохані одне в одного, але, розуміючи серйозність становища, не дозволяли собі більшого. На суді Катерина у своє виправдання говорила дуже дивні речі. Вона вважала, що через те, що Френсіс Дерем, її колишній давній коханець, колись пообіцяв їй одружитися, і в них були статеві стосунки, і тепер через це все вона є його дружиною. Чи справді королева настільки погано знала закони, чи була аж настільки наївною, чи просто грала дурненько, також невідомо.
Вона це казала до того, що виходить її чоловік Френсіс Дерем, а не король. Відповідно, вона і не зраджувала королю, як все просто і легко. Як ми розуміємо, наприкінці цієї історії всіх було страчено. І Френсіса, і Калпепера, і вдову Джорджа Болейна, яка організовувала зустрічі, і, звісно, саму ж Катерину Говард. Є твердження, що в своєму останньому слові Катерина Говард сказала, що помирає королевою, але воліла б померти дружиною Калпепера. Король був дуже засмучений після страти Катерини. Сумніваюсь, що це було через велике та щире кохання. Швидше за все, йому було просто образливо через зраду дружини та, здавалося би, вірного придворного. Але наш Генріх восьмий ніколи не втрачав надії. П'ять разів не вийшло, то вийде на шостий. Згодом він одружиться з Катериною Парр, для якої Генріх стане третім офіційним чоловіком, а вона його шостою офіційною дружиною. Катерина Парр – остання дружина Генріха восьмого, яка пережила короля. Катерина походила з давнього знатного роду. В неї в роду були як Йорки, так і Ланкастери. А Тюдорам такі шлюби були дуже вигідні, так само, як і у випадку з Катериною Арагонською. Мати Катерини Парр була фрейліною Катерини, а Катерина Арагонська, перша дружина Генріха восьмого, була хрещеною матір'ю Катерини Парр. Ну, сподіваюся, ви не заплуталися. Тобто перша дружина була хресною матір'ю останньої дружини Генріха. От такі от тісні монархічно-аристократичні круги. Загалом Катерина Парр була дуже розумною королевою. Її часто прирівнювали до Катерини Арагонської за її манери, походження, освіченість та благородність. У Катерини Парр до короля було два шлюби, і обидва не по коханню. Коли їй було близько тридцяти, вона закохалася у сера Сеймура, який був братом третьої дружини Генріха, Джейн Сеймур. Вона йому писала, що понад усе на світі прагне вийти за нього заміж, проте отримала пропозицію від короля, що означало практично наказ. Що робив Генріх у період між двома Катеринами – Говард і Парр? На недовгий час він знову захопився своєю колишньою дружиною Анною Клевською, яку в шлюбі не хотів і вважав непривабливою. І навіть Томаса Кромвеля стратив за організацію цього шлюбу на хвилиночку. Були ще леді Анна Бассет, Елізабет Брук. Швидше за все, Катерина Парр не дуже то й хотіла заміж за короля. Але вона знайшла спільну мову з його дітьми. За неї король поновив лінії престолонаслідування обох своїх доньок. І від Катерини Арагонської, і від Анни Болейн. Марія добре ставилася до Катерини, адже обох поєднували теплі спогади про Катерину Арагонську. А син від Джейн Сеймур Едуард звертався до Катерини Парр як до найдорожчої матері.
Є також свідчення, що Катерина Парр допомагала та усіляко сприяла навчанню молодшої доньки Генріха Єлизавети, це донька від Анни Болейн. Що відомо про Катерину Парр? Її зовнішність описували як приємну та жваву, а ще вона обожнювала купувати взуття, квіти та ароматичні олії. Їхнє весілля з Генріхом припало на епідемію чуми, тому не було ніяких пишних церемоній. Вона разом з ним та його дітьми швиденько покинула Лондон, щоб уникнути зараження. Генріх довіряв Катерині Парр так само, як свого часу довіряв Катерині Арагонській, і залишав її керувати країною на час своєї відсутності. Ще один дуже цікавий факт. Саме Катерина Парр написала першу книгу в Англії, яку опублікувала жінка під власним іменем. Вона називалася «Молитви або роздуми». Її книга добре розійшлась. Також Катерина активно підтримувала ідею поширювати книги та читання серед народу. А донька Анна Болейн Єлизавета переклала книгу своєї мачухи латиною. Саме такі погляди на релігію зіграли проти Катерини. Адже король Генріх вважав, що це зайве, і навіть придушував бунти проти поширення релігійних книг серед простолюду. Він заарештував дам та фрейлін, які оточували Катерину Парр, та мали з нею однакові погляди, а її саму взяли під варту в Тауер, де свого часу чекала на страту також Анна Болейн. Але Катерина вирішила не повторити долю своїх попередниць. Вона швиденько, так би мовити, включила задню і відмовилася від своїх поглядів та принципів, і сказала, що віднині тільки слова її чоловіка будуть для неї правильними. Цим вона зберегла собі життя. І вже наступного дня вони з Генріхом вільно гуляли садами, мирно, удвох, як нічого і не було. Після цього випадку вона більше не висловлювала аж настільки, слухайте, революційних думок, як дозвіл читання Біблії для всіх. І була вже такою покірною дружиною аж до самої смерті Генріха сорок сьомого року. Далі у неї був ще один останній четвертий шлюб з Томасом Сеймуром. Якщо так задуматися, то це брат колишньої покійної дружини її покійного чоловіка. Близька родина, як то кажуть, і, знаєте, знову ж таки ці тісні аристократичні круги. Томас Сеймур був далекоглядним. Зробивши пропозицію Катерині, він розраховував стати чоловіком регентки, однак його надії не виправдалися. Крім того, доньки Генріха, принцеса Єлизавета та Марія, поставилися до цього шлюбу неприязно і дуже скептично. А Едуард, який був сином Джейн Сеймур, навпаки, був радий, що його улюблена мачуха та дядько створять разом сім'ю. Сімейне життя Катерини з лордом Сеймуром не було щасливим. Він зраджував дружині з придворними дамами. Існує версія і про взаємну любов юної принцеси Єлизавети і Томаса Сеймура, але це вже щось з ряду теорії змов. У кінці серпня сорок восьмого року Катерина народила дочку Мері і померла п'ятого вересня від пологової гарячки, розділивши долю багатьох жінок своєї епохи, на жаль.
Незважаючи на те, що Парр була в чотирьох шлюбах, Мері Сеймур була її єдиною дитиною. Про її подальшу долю практично нічого не відомо. Томаса Сеймура було страчено, а вона залишилася сиротою у вихованні близької подруги королеви герцогині Саффолк. Востаннє Мері Сеймур згадується в тисяча п'ятсот п'ятдесятому році в дворічному віці. Можливо, вона померла дитиною або, можливо, прожила життя, про яке нічого не написано і не відомо. Дай Боже здоров'я тому королю Генріху восьмому, адже завдяки йому мені вийшло просто цілих прекрасних шість відео. Отак живе людина інколи життя, а ти шукаєш по крихтах ту інформацію, що би такого цікавого про неї сказати. А тут бери не хочу. І насправді, я сподіваюся, вам було цікаво більше заглибитися в таке особисте життя цього скандального короля Генріха восьмого, особисте життя всіх його шести прекрасних дружиноньок. До зустрічі у наступних відео. Я готую ще багато чого цікавого і до зустрічі у наступних випусках.